Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами діючі акції цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, ось така ковбаска варена від Своєї лінії «Тигриня» чотириста грамів, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ковбасний ряд, виріб фаршевий, смачний з молоком п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ковбаса варена, класична з шинкою п'ятсот грамів, шістдесят сім. А знижка ще на ось таку ковбаску, ковбасний ряд куряча триста грамів, тридцять шість. І ковбаска варена до макарошків ось п'ятсот грамів, вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Шинка варена, ковбасний ряд фірмова п'ятсот грамів, дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень. Знижка ще на ось такі рулет курячий з сиром від своєї лінії п'ятсот грамів, сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів, вісімдесят дві гривні. Знижка ще на ось такі сосиски міні від Глобино нямські з м'ясом індички. Вони без оболонки, малесенькі, двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім дев'яносто. І ось такі ще сосиски з сиром копчені, приготовлені на пару двісті п'ятнадцять грамів лише в упаковці, сорок шість дев'яносто. М'ясна лавка від своєї лінії. Докторські фірмові до хот-догу без оболонки триста грамів, сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Знижка також на крильця курячі від своєї лінії, копчено варені. Ось двісті гривень ціна за кілограм. Філе куряче від своєї лінії копчено варене двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. І сардельки ліонські варені в упаковці шістсот грамів, п'ятсот п'ятдесят, вони такі малесенькі, невеличкі. І ціна за кілограм двісті дванадцять гривень. Знижка на свинину у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів, вісімдесят вісім сімдесят. І яловичина у власному соку від своєї лінії сто гривень сорок копійок.
Непогана знижка на тунець від Deluxe в олії і шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів і ціна п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Також знижка на шпроти в олії від своєї лінії двісті сорок грамів сімдесят вісім дев'яносто. Також від Deluxe шпроти ось в олії сто дев'яносто грамів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ще знижка на ось таку кілечку, обсмажена у томатному соусі Сканді двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. І лящ, обсмажений у томатному соусі двісті сорок грамів сорок шість вісімдесят. Майонез від Торчин домашній п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Знижка також на майонез від Торчин сімдесят два вже відсотки, п'ятсот двадцять грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на майонез від своєї лінії домашній для дітей сто шістдесят грамів, двадцять шість дев'яносто. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків смачний, п'ятсот грамів, сорок гривень. Майонезний соус «Гуляй поле» салатний п'ятсот п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою сорок шість дев'яносто. Знижка на сир твердий від Кома, сметанковий, вершковий і гауда сто п'ятдесят грамів і ціна однакова п'ятдесят сім дев'яносто, тобто п'ятдесят вісім гривень. Сир твердий Дзюгас дванадцять місяців сто вісімдесят грамів і ціна сто тридцять дві гривні. Сир твердий Дзюгас подріблений сто грамів сімдесят одна гривня дев'яносто копійок і Дзюгас тертий сто грамів в упаковці лише шістдесят чотири гривні. Також знижка на сир плавлений «Золотий резерв» сімдесят грамів сімнадцять дев'яносто, тобто вісімнадцять гривень. Ананас від своєї лінії шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. Манго від своєї лінії шматочками чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири.
Знижка на кефір Галичина два з половиною відсотки, такий питний, чотириста двадцять грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І знижка на молоко ферма два з половиною відсотки, вісімсот сорок грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім дев'яносто. І сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків жирності, шістдесят чотири п'ятдесят. Дольче, десерт цирковий, смак полуниця ківі і шоколад, вишня з шоколадною глазур'ю і банан та шоколад. Так, двісті грамів і ціна однакова тридцять гривень п'ятдесят копійок. Подивимося з вами знижки на варенички та пельмені. Валеста з телятиною та куркою вісімсот грамів, сімдесят п'ять гривень. Також знижка на пельмені мотанка, ось вони, шістсот грамів, шістдесят чотири гривні. Пельмені від своєї лінії з м'ясом індички, шістсот грамів, вісімдесят гривень сорок копійок. Ще знижка на пельмені курячі, ось, розумний вибір, вісімсот грамів, сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною, вісімсот грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Пельмені по-українськи п'ятсот грамів, сорок шість дев'яносто. Знижка на варенички з вишнею чотириста грамів, ось, без кісточки, шістдесят чотири гривні. І варенички день у день з сиром кисломолочним, солодкі, чотириста грамів, сорок гривень. Варенички три ведмідя з картоплею та грибами, ось вісімсот грамів, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Варенички від своєї лінії з картоплею та грибами дев'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І варенички з картоплею, ось три ведмідя, вісімсот грамів, шістдесят сім дев'яносто.
Знижка на крабові палички «Водний світ». Так, вони заморожені, двісті п'ятдесят грамів і ціна п'ятдесят гривень. І також знижка на крабові палички «Водний світ», але вже триста грамів, сімдесят шість сорок. Знижка на м'ясо мідій воліє від своєї лінії з прянощами двісті грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ось. І знижка ще на оселедець філе від своєї лінії матьє двісті сорок грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сьомга слабосолена Норвін, філе шматок на шкірі двісті десять грамів і ціна двісті шістнадцять. Знижка на масло вершкове на цьому тижні ферма сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотки і ціна сімдесят шість п'ятдесят. Знижка на макаронні вироби від Делюкс, рігатоні, спагетті, витки, спіралька, бантики ось такі, пір'я, малесенька вірмишелька. Вага однакова п'ятсот грамів і ціна однакова тридцять дев'ять п'ятдесят. І також на локшину від Делюкс п'ятсот грамів сорок вісім дев'яносто. Ще знижка на макаронні вироби. Ось такі зірочки малесенькі, п'ятсот грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Макаронні вироби ось такі ля паста, черепашки чотириста двадцять грамів і ціна тридцять чотири сорок. Знижка на чай чорний заварний Хеліс, англійський сто грамів, в упаковці сімдесят шість сімдесят. І чай заварний зелений сто грамів п'ятдесят вісім сімдесят. Чай від своєї лінії заварний чорний і чорний з ароматом листовий бергамотом вісімдесят грамів, вага однакова і ціна однакова сорок чотири п'ятдесят. Також чай чорний, гранульований, ось розумний вибір, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят. І знижка ще на ось такий чай. Розумний вибір, ромашка і м'ята, двадцять пакетиків, одинадцять вісімдесят. І чай заварний Мономах, листовий, вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень, вісімдесят копійок.
Печиво від Рошен Лавіта зі шматочками глазурі. Какао зі шматочками глазурі сто п'ятдесят грамів двадцять вісім. І печиво від Рошен Лавіта, кремова начинка сто двадцять сім грамів двадцять чотири п'ятдесят. Ще знижка на печиво від своєї лінії до чаю. Ароматом пряженого молока сто дев'яносто грамів п'ятнадцять дев'яносто, шістнадцять гривень. Ще печиво Марія класична, ось сто шістдесят грамів вісімнадцять тридцять. Знижка на прянички від своєї лінії з начинкою з згущеним молоком триста грамів тридцять дві гривні двадцять копійок. І прянички від своєї лінії запорізькі, ось двадцять сім дев'яносто. І прянички малюк від своєї лінії, ось двадцять п'ять вісімдесят. Цукерочки вагові від своєї лінії. Кокос в глазурі сто сімдесят одна гривня за кілограм. Вафлі від своєї лінії. Арте клас. Молочні. Ось. І з ароматом шоколаду. сімдесят грамів одинадцять п'ятдесят. Знижка на цьому тижні на зефір біло-рожевий від своєї лінії триста грамів тридцять п'ять. Зефір від своєї лінії в глазурі, ось сорок вісім дев'яносто, і зефір з апельсиновою начинкою. Так, від своєї лінії також триста грамів тридцять сім дев'яносто. Також знижка на батончик від Рошен з різними начинками сорок грамів і ціна однакова шістнадцять тридцять. Шоколад молочний від Рошен Лакмі з різними начинками дев'яносто грамів і ціна однакова тридцять сім дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на каву. Кава розчинна сублімована Нескафе Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів двісті вісімдесят сім. Нескафе Голд кава розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів триста вісімдесят дві гривні. Нескафе Голд двісті грамів, кава розчинна сублімована двісті вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Також знижка на каву розчинну гранульовано ось сто десять грамів сто дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на каву від Делюкс мелена двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто одна гривня.
І кава від Делюкс мелена сто грамів в упаковці сімдесят вісім дев'яносто, тобто сімдесят дев'ять гривень. Ще знижка на каву мелену Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок шість дев'яносто. І кава мелена Форт сімдесят п'ять грамів лише п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Еліс кава в зернах арабіка п'ятсот грамів в упаковці чотириста гривень. Від Делюкс кава смажена в зернах один кілограм в упаковці шістсот вісімдесят дев'ять. І кава від Делюкс в зернах п'ятсот грамів триста шістдесят. Знижка на Сандору ананас нектар, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Також знижка на Сандору томатний сіллю, об'єм дев'ятсот п'ятдесят і ціна шістдесят чотири гривні тридцять копійок. І Сандора яблучний шістдесят сім гривень тридцять копійок. І також знижка на томатний нектар, розумний вибір, об'єм один і п'ять і ціна п'ятдесят дві гривні.